Що, всім привіт! Сьогодні у нас середа. Ну і я нарешті ж повернувся, і будуть в мене для вас трошки новини, які там трапилися зі мною за цей час. Так що давайте, полетіли розповідати вам все. І що ж, по-перше, хочу розповісти, як мене підставив просто жорстко, дуже сильно партнер. Нове таксі, від якої я цього явно не чекав. Ну, коротше, він мені один раз зателефонував, сказав, що твій випис готовий. Я кажу, ну чудово, я прийду, заберу, типу, як зможу. Ну, якийсь подробиць він мені не сказав, на жаль. І з того, що виходить, ну, коротше, десь пройшов майже місяць. Я нарешті знайшов час, щоб до нього доїхати, бо він знаходиться в таких дебрях, що піпець. І що ви думаєте? Телефоную партнеру, кажу, ну, типу, в який там час можна забрати випис. А мені, типу, відповідають, а напиши нам, будь ласка, в Телеграм свій номер машини, і ми скажемо, типу, де і що там. Пишу. Вони кажуть, а ви точно через нас подавалися? Я кажу, ні, блін, через других. Ну, типу, ви серйозно? Щось ще пишу через чувака, якого я подавався. Вони кажуть, а, так ви з Кракова. Я кажу, ну так. І тут починається просто піпець. Вона каже, типу, а у нас, коротше, в Кракові офіс ліквідір... ліквідували. Я кажу, ну я розумію, типу, ну я ж можу забрати свій випис на авто заїхати. Вона каже, ні, офіс ліквідований, там нікого немає, типу, ми з Краковом не працюємо більше. Я кажу, окей. Кажу, а що мені тепер робити? Вона каже, шукайте нового партнера, бо ми в Кракові тепер не працюємо. І я кажу, а оцей по временному випису я можу катати? Він каже, а як ви давно його, типу, отримали? Я кажу, ну десь місяці два тому назад. Ну, каже, так він місяць тому назад, типу, закінчився. Типу, як я, як мені по факту дали мій випис новий, як партнер отримав, то цей випис все більше не активний. Тобто вам одразу треба їхати за тим виписом. Ну, звісно, мені про це ніхто не сказав. І що, починаю шукати нового партнера. Це просто такий був піпець, поки я, ну, напевно, штук десять обдзвонив. Ну, коротше, вже до одних хотів, і потім мені передзвонять інші, які трубку не брали. Я ж питаю, що там, що там у них по умовах. І мені все сподобалося, що там п'ять і п'ять від нето платиш ват. Я кажу, та чудово, кажу, а з бонусів треба вам платити? Вони кажуть, ні, типу, з бонусів ми також не беремо. Я взагалі здивувався. І двісті двадцять ЗУСа. Ну, ЗУС в місяць. Блін, ну прикольно, реально. Вони знімають чітко оці п'ять і п'ять від брут, ну, від нета. І ЗУС. Все. Типу, ну це взагалі кайф, бо навіть нова. Я думав, що це норм, а там знімали з мене, блін, ще сотку майже кожен тиждень за, бо з бонусів двадцять три відсотки знімали. Ну, а тут ніхера не знімають і, ну, реально дуже класно. Так що перевівся до нового партнера. Та й не жалію взагалі. От вже другий тиждень йде, друга виплата зайшла, все чудово. Ну і що ж, тепер включив болтика. Опа, опа, опа. А що ж там, що ж там? Тока вийшов з болта. Ну, та поїхало. тринадцять і чотири, ну, тринадцять злотих сорок грош за п'ять кілометрів. Поїхали, пофіг. В центр, а там в центрі буде краще. Бо я вчора, вчора ж кажу, в центр заїхав, і я просто офігів з тарифів. Там такі тарифи були, блін, ну я здивований був. Щось взагалі, ну, не знаю, туристів віз. Так, блін, я здивувався, просто в шоці був. Фу, туристи, коротше, не могли мене знайти одразу, потім все ж таки знайшли хвилин через сім платного очікування. Ще й і вибачилися. І по факту, ну, там тариф був піпець, типу три кілометри чи чотири за двадцять сім злотих. Плюс простой накапав. І в итоге вони заплатили сорок сім злотих бруто. І мені плюс ще двадцятку чаю вона готівкою дала, і я взагалі здивувався, піпець. Так що полетіли працювати нарешті. Бо, блін, реально, я оце поки документи оці все зробив, це просто неймовірно. Ще й перед першим вересня е, всі поляки поперли, коротше, робити справки о несудимості. І це, ну, я перший день не попав взагалі, коли пройшов суд. А другий день я прийшов о восьмій п'ятнадцять ранку, і я, блін, був сто шістдесят дев'ятий. І це просто піпець. Ну, за... Просто суд відкривається о восьмій, я прийшов о восьмій п'ятнадцять. Все, сто шістдесят дев'ятий. І десь до дванадцятої години дня я чекав своєї черги. Так що давайте, полетіли працювати. Що ж, приїхав на таксі постой. І чекаю тепер замовлення, щось адекватного, бо ну, Uber просто дає такий жах, що піпець. За цього я катав Uber, но вчора включив Bolt, я зрозумів, що на Болті, ну давайте навіть так. Перше замовлення, яке я виконав по Uber, чувака вез в Величку, десь кілометрів десять. Він каже, взагалі Кен, типу, мені замовив таксі, у нього на Uber було щось двадцять чотири, йому Кен замовив за сімнадцять.
І каже, а на Болті взагалі сорок чимось. Я такий, ого, офігеть. Я реально включаю болта і гляньте, тридцять один злотий за там десять кілометрів щось. Блін, ну пої... ну може чотирнадцять, ну все одно. От на Uber тільки що от п'ятнадцять за двадцять чотири. Ну, ось так от, щоб було видно. Ну, блін, що за херня? Тобто Bolt підняв трошки ціни, я так розумію. А Uber ні хрена цього не зробив. Так що, поки я катаю болтик і Bolt ще покажу вам. А тепер знизу видно чітко заробіток. Не то, що як раніше, що ти бачив бруто, потім переходив там кудись, е, скільки там в день заробив, і тільки тоді бачив, скільки ти заробив е, чистим. А тепер, типу, весь час знизу одразу видно, скільки ти чистими заробив. Ну, я вам це обов'язково покажу. Так що давайте, я лечу на замовлення. Треба буде ще бензина заправити, бо щось його дуже мало вже залишилось. Що ж, приїхав за Вілічко, виконав це замовлення. І що ви думаєте, мені ще пасажир зараз. Так, от так от можу зробити, щоб видно було. чотири злотих чаюхи залишив. Ну, це взагалі шикарно. тридцять п'ять злотих вийшло за, ну, майже там шістнадцять кілометрів все ж таки вийшло сюди їхати. Ну, нічого. Ну, нічого. Сподіваюся, що звідси щось буде адекватне. І прийде швидко, не доведеться довго чекати. Так що чекаємо і одразу показую вам, покажу вам, що там прийде. І ще в мене промочка сьогодні. Тобто, бачите, от сорок п'ять злотих і переходиш навіть сюди. Так. Розбивку. І ось сорок п'ять тут і показує, тобто чистими. Бачите? Тобто тут одразу лиснув трошки вниз і воно чистими вже показує, як ти заробив сьогодні. І промка п'ятдесят злотих за дванадцять поїздок. От така от. І вона, що там по часу у нас? А, з шостої до восьмої вечора. І треба, щоб шістдесят замовлень було прийнятих. Ну, я думаю, з цим ми впораємось. Так що чекаємо наступного замовлення. Тільки що так покраще новини почитав, ну, нарешті час з'явився це зробити. Ох, шахеди над Польщею, це просто щось. Що, прийдеться що далі їхати, чи що? Просто щось. Що ж буде далі? Ну, подивимось. Ну, блін, триста кілометрів вглуб Польщі, це, звісно, люто. Да, тут нема такого П В О, як в Україні.
Тут самольоти підняли і все. Так що будемо побачити, <laughs> що буде далі. Да, і Польща ж, як завжди, занепокоєна дуже сильно. <laughs> І реакції, ну, ніякої, просто як завжди, ніякої реакції. О, сердечко, це я вчора малому малював, коли він в авто сидів. Так що да. Ну, а я їду на замовлення з подачею вісім кілометрів. Ну там, типу, непогано таке тридцять п'ять злотих, щось за одинадцять кілометрів. Так що я вже втикав, напевно, хвилин п'ятнадцять-двадцять і думаю, краще прийняти таке замовлення, ніж далі стояти втикати. Мої найнеулюбленіші дороги по цих селах. Вчора, кстати, був на ремонті автомобіля. Поміняв нарешті два пильника на гранатах, щоб туди, не дай Бог, ні вода не потрапила, ні всяка, ну, як ви розумієте, пиляка оця з дороги. Гранати, щоб не почали хрустіти, бо це буде взагалі дуже-дуже дорого. І так, блін, ну, ці пильники купив по п'ятдесят злотих за штуку, ну, саме по, на Форда, по він брали. Фух, і сама фігня, що заміна, блін, кожну коштувала мені по сто п'ятдесят злотих. Ціни на ремонт автомобіля тут, звісно, дуже космічні. Тобто, я думав, в Києві дорого, ні, в Польщі дорого. Так що да, Польща дуже сильно занепокоєна цими шахедами. Ну, там збирає якесь Т Р О. Так що подивимось, що воно буде, буде, <laughs> буде далі. Хер його. Слава Богу, що я авто не переїхав, гроші на квартиру не витратив на цей переїзд. Бо, блін, ну реально, хер його знає, що буде тут завтра. Бо я коли ще навіть кордон переходив, казали, що ти, ти точно впевнений, що тобі потрібно в Польщу? Там же скоро може війна бути. Ох, так що да, все може бути. Ну тут за це вже докажуть. Так що давайте, летимо на замовлення поки. Просто дивіться. Пік, пані зателефонувала, зателефонувала мені, каже, я вам браму відкрию, заїжджайте до кінця. Ну, будемо її туди чекати. Там вже, напевно, і платний простій почався. Ну да, вже хвилина платного простою, тобто вона просто дорогу бачить до сюди, а оцієї дороги взагалі не бачить. Тобто весь її бачить, ну, там, де точка стоїть, ну, до якої можна під'їхати на Uber, туди я і під'їхав. Ну, а зараз вже вона зателефонувала. Ладно, каже, під'їжджайте сюди, будь ласка. Ну, під'їхав. Так що чекаю.
Да, я просто в восторге. Тільки що телефонує дружина. Я ж на замовлення скинув, передзвоню після замовлення, кажу, що там? Вона каже, ти колись бачив таксиста, який відмовляється від чаюхи? Я кажу, ти що гониш? Типу, ну як це? Ну, коротше, викликала вона таксі, віз їх поляк. Бля, просто нема слів. Е, вона з коляскою для, ну, дитини. Тобто він її вийшов, відкрив багажник, коляску вона сама поклала. Я просто в шоці. А потім вона, коротше, ж, ну, малий там всю, всю дорогу каже, кричав. Каже, ну, типу, дам йому чаюхи, щоб, ну, нормально було. Вона дає чаюху, і знаєте, що він їй каже? Е, не потребую чаюхи, типу. Вона каже, йому хотілося просто в'їбати. Е, ну, от в цей момент. Каже, ну, вона в шоці була. Ну і що в ітозі? Виходять з таксі, е, цей відкриває багажник, вона тримає дитину на руках і одною рукою, коротше, якось питається достати коляску з багажника. Ну це нормально. Ой, треба, блядь, полякам цим попра- перечитати правила таксі. Напевно, наступне відео я зроблю правила таксі. Там нормально так пунктів. Типу, правила водія таксі. Що ми можемо робити, що ми не можемо робити, де ми потрібно, ну, де ми маємо допомогти. Це треба буде, коротше, зробити такий відосик. Ну і для вас також цікаво буде. Бо я реально, ну, багато чого не знав. У мені знайомі сиділи якраз таки, а, ну, в суді і, ну, зустрілися з ним. Він мені розповів це все і показав, так що вставлю. Да, щось робота сьогодні взагалі не пре. А, заробив щось сто дванадцять злотих по болту. І зараз на Uber глянемо, що там вийшло. Та давайте якраз вийду на лінію, подивлюся, може щось в район дасть. Ага. І... Та йо-моє ж. Ну, одну поїздку сьогодні зробив тридцять шість злотих. Не густо, не густо, конечно. О, сто тридцять шість обновилося. Ну, сто сімдесят злотих.
Так що потрохи-потрошки заробляємо. Ну, блін, піпець. Наче прикольні тарифи дає Uber, ну, інколи. Ну, їхати ж, блін, до цих тарифів. О, о, о. Блін, ну давай, мені якраз туди потрібно. Ай-яй-яй. А ну, це ж не воно. А ну, візьме, не візьме це замовлення. Візьме. Ну, якраз мені майже додому. Ой, це як я не люблю цей гість, коли хтось комусь викликає таксі, ще й за готівку. Херня, звісно, буває з такими замовленнями дуже прям часто, прям дуже часто. Так, і прокладаємо, скільки нам їхати. Так, а давай нормально. Ну, які п'ять кілометрів, ти що? Коротше, просто треба розвернутися і поїхати вниз. І буде набагато коротше. Ну, просто піпець. двадцять хвилин, сімнадцять хвилин. Ну, коротше, зараз якось цю систему надурю. І буду там набагато швидше. Так що давайте, полетіли. Да, потрошки час іде, ну і вже не десять безпілотників, як було зранку. А оказується, їх було дев'ятнадцять. Ох. І що? Польща одразу <clears throat> своїх призовників роздупляє. Тобто розсилає, скільки там, двісті тридцять п'ять тисяч повісток. Ну, готуємо, готуйтесь якось. Ой, так що подивимось, що буде далі. Так, поїхав я додому, ж поїв. І на заправочку заїхав, заправився і вже працюю. Виконав тільки що одне замовлення, двадцять п'ять злотих о, за сім кілометрів. Готівочкою, не можу не радувати. І мені ще треба зробити чотири замовлення за час двадцять до завершення промоакції, щоб отримати п'ятдесят злотих. Ну, звісно, хочеться отримати п'ятдесят злотих. Чому ні? Якщо є така можливість. І мені треба ж чотири замовлення. Ну, от зараз буде одне, якраз взагалі кілометр двісті їхати і вісімсот метрів подачі. Так що це не може не радувати. І зараз вже буду на місці. І що ж? Залишилось два замовлення. Ну зараз лечу на друге. Ну, тобто, якщо так считати від п'яти, що ми почали, то можна сказати, на друге.
І потім буде перше. І все. І ми виконали цей квест. Я думаю, встигну. Зараз взяв таку мінімалочку по центру. Ну, а потім вже десь, може, півгодини залишиться, і ото буде останній мій маршрут. Ну, для цієї промоакції. Ну, не останній на сьогодні так точно. Так що треба заробляти. Невідомо, що буде там далі. Треба, <laughs> треба, треба гарно тиждень закрити цей. Бо хер його знає, що там буде далі. Бо тут навчання з дванадцятого вересня починаються біля кордону з Польщею. Так що треба, треба щось відкласти і щоб можна, якщо що, було їхати далі. Бо хто його знає? Ми також не вірили, що у нас щось почнеться, ну бачите, як є, на жаль. Так що полетіли виконувати замовлення. І що? Іде, іде ти, блін, пасажир. Стоїть там от втикає, но позаду мене шлагбаум. Я заїхати не можу. Отака от печаль виходить, що пасажир чекає мене там, я йому пишу, нічого не відповідає. Ну і зараз буде скасування, щоб виконати мені ще одне замовлення і закрити промоакцію, бо що я буду за дванадцять злотих теря-, теряти, втрачати п'ятдесят злотих. Да, так що давайте скасовуємо. Ось, ось, давай. І опа, все. Беріть причину, клієнт не з'явився, все, а на автобан. Да, десять злотих мені компенсувало. Чекаємо нове замовлення. Давай, давай, давай. <laughs> Опа. Шикарно, шикарно. Та давайте, я його встигну зробити. І закрию промку. Сподіваюся, там пасажир буде. Якщо ні, то будемо вже замовляти саме себе, самі себе. Отак от. Бо щось, блін, моя українська, блін, в Польщі почала хромати. Йо-моє. Да як так-то? Ви бачили? Прямо на глазах його скасували. Це, блін, дуже неприємно. Коли потрібно лише одне замовлення виконати. Це дуже неприємно. <laughs> Давайте зараз щось придумаємо.
Фу, ти що, ти що? Оце мене напугало. Тільки що заходжу. Блін, одинадцять поїздок і все. Тобто дванадцята не світиться. Думаю, да ну ви що, прикалуєтесь? Е, бачу, що вже восьма нуль нуль, тобто вона закінчилася. Бачу, що і пише, типу, е, компанія закінчилася, на жаль, ви не виконали умови. Я так ну що прикалуюсь, оновлюю. І вона така, блін, п'ятдесят злотих. Думаю, ну слава Богу, блін. Так би взагалі печаль була. А так, о, двісті сімдесят вісім злотих сьогодні. Вже заробив. Так, давайте включаємось і будемо далі працювати. Щось нормальне, сподіваюся, прийде. На Могильській там, бачите, пробка, як зазвичай, і ото коефіцієнти. А може якесь і мероприятие. Ну, вісім за п'ятнадцять, ну, ну ні, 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 ну давай, може. Може Uber давайте підроблю і зараз по Uber щось, може покажу, щось буде. Оце, блін, тільки що пасажир попався. Я, звісно, в шоці трошечки. О, чекав його під Бідрьоною. О, блін, ну не було, не було. О, пише, що скоро буду, почекайте. Я чекаю, там вже три тридцять вже платного простою йде. О, бачу, біжить. Думаю, ну чудово, зараз поїдемо. Сідає, все, ми рушаємо. І так щось вперед тягнеться, я думаю, типу, що ти типу хочеш? І він такий, знаєте, що робить? Мені таки просто, опа, закидує двадцяточку. І каже такий, це, przepraszam, це типу за очікування. Я таке, дінькую, bardzo дінькую. Тобто мені ж, ну, додаток ще нарахував, о, цей простой. І він мені двадцятку кинув, типу, за те, що я його очі-, почекав. А оплата була картою. Ну, взагалі кайф. <laughs> Не очікував, знаєте, чесно кажучи. Ну, приємно, прям дуже приємно. Ну і Болтик дав наступне замовлення дев'ять за двадцять. Так що летимо виконувати. Що, лечу вже додому, думаю, ну що, що сьогодні мені так було втомлюватись. Ще тиждень попереду, сьогодні тільки середа, так що думаю, на цьому завершу свій робочий день. Та й так, наче, ну, непогано заробив. Працював я з дванадцятої години дня, ну і зараз, ну навіть з одинадцятої сорок десь. От зараз якраз двадцять перша сорок дві. десять годин сьогодні відпрацював я. Блін, ну пробіг десь сто вісімдесят кілометрів сьогодні вийшло в мене проїхати. Не дуже також і багато, ну все ж таки це пробіг навіть такий. На механіці по таким маленьким вузеньким вуличкам.
Це прям, ну, не дуже приємно, ну, відчутно для ног, це так точно. Так що давайте зараз підіб'ємо касу, що сьогодні вийшло. І будемо з вами прощатися. Так, і що? Підбиваємо підсумки середи за заробітку за десять годин. І того на болту в мене вийшло заробити сто п'ятнадцять злотих сьогодні. І на Uber от так от вісімдесят сім злотих за чотири поїздки. Того чотириста два злотих плюс скільки там, двадцяточка чая. чотириста двадцять злотих. Ну, непогано, на паливо сорок злотих пішло. Так що жити можна. Ну, бачите, десять годин роботи, все таки як-ніяк, ну, десять годин. Так що такі от підсумки середи. Сподіваюся, сьогодні у нас шахедів не буде. Так що давайте, всім гарної ночі, підписочка на канал обов'язково. Ну і до побачення, до нових зустрічей. Ну і заходіть часто, кстати, зараз провожу прямі ефіри, бо мені це набагато легше робити. Прямий ефір включив. Да, і заходьте, дивіться, я з вами там спілкуюся. Тут, звичайно, я там всякі такі теми не можу розкривати, ну а в прямому ефірі без проблем там всякі цікаві питання можете задавати. Так що давайте, до зустрічі.